Післання апостола Павла до филип'ян, другий розділ з 12 вірша. Филип'янам 2:12. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світила в світі, додержуючи слово життя на похвалу мені в день Христа, що я біг недаремно, що я працював ненадаремно. Щоб ви були бездоганні та щирі, невинні діти Божі. Ми теж є діти Божі. Апостол Павло пише до римлян, що Дух із Духом нашим свідчить, що ми діти Божі. Як Бог є світло, і дійсно Бог є світло, в ньому немає ніякої темряви, Ісус Христос каже, що я є світло для світу, і також Христос сказав своїм учням, що ви світло для світу. Ми є діти Божі. Якщо Бог є світло, то ми є діти світла. І якщо ми є діти світла, то ми маємо відображати світло, відображати Бога, відображати Батька, тому що ми її діти. Дійсно, діти схожі на своїх батьків. Ну, схожі не тільки візуально, а схожі і поведінкою, своїми вчинками. Є навіть так, що і мова схожа, яка була у батька, така й в сина, чи яка у матері, така й в доньки. На молдавській мові діти навіть копії. І не одне є таке порівняння, да, в українській мові теж багато, яка хата, такий тин, який батько, такий син. Це каже до того, що дійсно діти схожі на своїх батьків. І якщо ми діти Бога, то ми схожі на свого небесного батька. Апостол Павло дає віруючим в місті Филипи 4 поради, як бути невинними, бездоганними Божими дітьми.
І одна із них, в 12 вірші ми прочитали: «Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння». Знаєте, діти бояться зробити щось погане, розуміючи то, що батьки їх накажуть. Якщо вони щось зроблять, батько знає і буде неприємно. Тому в більшості випадків вони стараються не зробити нічого поганого. Земні батьки навіть можуть щось забути, чи можуть і не почути, не побачити те погане, що зробили діти, але наш Небесний Батько, він нічого не забуває, він все бачить. І як пише <clears throat> Малахія, в нього пишеться пам'ятна книга на кожну людину. Тому як діти батьків бояться, <clears throat> що батьки не бачать, що вони роблять, то наш батько, він бачить навіть тоді, коли ми починаємо щось робити погане, щось погане робити недобре. Тому ми маємо боятися, навіть тремтіти, щоб зробити те, що не угодне Богу, зробити щось, що Бог не хоче, щоб ми робили, що Бог каже нам, щоб ми не робили. Друга <clears throat> порада апостола Павла, 14 вірш: робіть усе без нарікання та сумніву. Тут робіть в теперішньому часі, значить робіть постійно. Як і тоді Павло писав в Филипах, так і цей період між нами, так і тепер, коли ми живемо, ми постійно маємо все робити без нарікання та сумніву. Не нарікати. Ізраїльський народ нарікав на Мойсея. Нарікав, що в них то води нема, появилась вода, вода не така. Вони захотіли солодкої води, є манна, але вони хотіли, нарікали, хоч на Мойсея хотіли цибулі, чеснику, кавунів і все таке інше, що вони в Єгипті їли. Вони думали, що вони нарікали на Мойсея, але насправді вони нарікали на Бога. Бог їх вивів з Єгипту, Бог провадив їх, Бог давав їм усе це, і вони нарікали на Бога, не розуміючи того. Тому якщо ми щось робимо, нам не треба нарікати. Тому що ми не нарікаємо на когось чи на щось, а нарікаємо на Бога.
Третя порада Павла – це бути бездоганними та щирими. Тобто нікому не причиняти ніякого вреда, нічого поганого нікому не робити, ні словом, ні ділом. І не давати повода для того, щоб хтось на нас міг обіжатися. Старатися так жити, старатися в таких бути відносинах з людьми, щоб ніхто на нас ніколи не міг і не обіжався. Будьте бездоганними перед людьми і чистими перед Богом. Значить, бездоганними та щирими і чистими. Чистими перед Богом і бездоганними перед людьми. Ісус Христос сказав, коли його судили, скільки діл добрих я зробив, за котре із них мене судите. І не знайшлося ні одного, не тільки за що би засудили, а що би сказали, що ти щось там зробив не так. Все, що він робив, все було правильним, вірним і добрим. І все було добрим і нікому нічого поганого не зробив. Він залишився чистим перед Богом <clears throat> і був щирий в відносинах з людьми. Четверта порада апостола Павла <clears throat> в 16 вірші: додержуючи слово життя. Додержувати, зберігати слово життя. Євангелія називають словом життя, тому що Євангелія пропонує нам вічне життя через нашого Господа Ісуса Христа. І апостол Павло в другому листі до Тимофія 1:10 пише: через це переношу я все ради... Я вибачаюсь, 1:10. А тепер об'явилась через явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що й смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелією. Євангелію Христос вивів нас на світло і на життя. Євангелія дає, просвіщає людей і дає життя. І ми маємо зберігати слово Євангелії додержувати Слово Євангелія не тільки самі, не тільки для себе, а й для інших. Я почув Євангеліє, я знаю, як спастися, я знаю, як треба жити далі, і я собі так живу, я знаю. А всі, хто біля мене живе, ну, хай собі живуть, як хочуть, як знають. Ні, я маю, почувши Євангелія, покаятися і жити по Євангелію, і я маю робити так, щоб і ті, хто живуть біля мене, жили теж по Євангелію, щоб вони почули його і мали можливість жити по ньому. Євангелія для нашого і їхнього спасіння. Євангелія для спасіння всіх людей. І нам не треба закривати її в собі, а навпаки, що ми знаємо, те говорити і іншим людям. Колись чув, можливо, це історія, але, на мою думку, це, ну, якби видумка автора така, але така хороша видумка автора, як два моряки, після того, як їхній корабль в морі розбився, потонув, вони там на якихось досках доплили до берега, до якогось острова, але не в одному місці вони приплили до берега, а один з одної сторони острова, інший з іншої сторони острова. І як вони попали, там жили дикі племена, це ще було давно. Вони попали один в одне плем'я, інший в інше плем'я попали. І так було, така там була постанова, що як хтось попадав в їхнє плем'я, то вождь давав свою доньку якби за жінку тому, хто попадав вже в їхнє плем'я, щоб він залишався там. І так само і один, і інший взяли доньки вождів. І один, як вже оженився на дочки вождя, скинув свою одежу вже європейську, і там намалювався, одів ту одежу з листя, там як ці ходили ті туземці, і став одним із них. А інший не скинув свою одежу, а навпаки намагався зробити все, щоб одіти і то плем'я, в яке він попав. І він ходив по березі моря, шукав все, що з речей, яке могло б винести, ну, водою прибити до берега. І він знаходив багато речей і одежі, і інструменти різні понаходив, водою прибило було до берега. І він знайшов таку рівну місцину, захищену горами, і вирубали ліс там на такій місцині. І вгадайте, що перше він збудував там?
Храм. Він був католиком, ходив з батьками до храму молитися ще з дитинства. І він розумів, що люди мають мати храм, мають йти туди, щоб там молитися Богові. Але він молитися не знав, Писання він не знав, його тільки навчили в дитинстві молитву «Отче наш». Він її знав досконало, і він, коли збудував вже той храм, він сказав, щоб все плем'я і вранці, і ввечері збиралося, і він ставав на такому постаменті, і він говорив цю молитву «Отче наш», і всі від малого до старого повторяли цю молитву. Таким чином вони молилися. Потім він збудував вже біля цього храму собі такий домик невеличкий і своєму тестю, вождю, але люди ті інші побачили, що вони вже живуть в домиках, і так почали теж будуватися так кром цього храму і забудували таке містечко. А коли інші племена вже бачили це, і цей слух розійшовся по всьому острові. І це інший моряк, який став дикарем, захотів піти подивитися, що ж там таке. І коли він згори так ще побачив і згадав своє місто, де він народився і де він жив, згадав свою матір, батька, заплакав. І він, коли він дивлявся, він побачив оцього іншого моряка, свого товариша. І вони були знайомі ще з дитинства, разом ходили до цього храму молитися. Той зі своїми батьками, той зі своїми батьками, і вони познайомилися там, в тому костьолі, де вони ходили з батьками молитися. І йому дуже захотілося побігти, обняти цього свого товариша. Але коли він подивився на свій вигляд, він не зробив цього, він повернувся і в сльозах повернувся до свого племені. Тому що стидно було йому в такому вигляді показатися тому, хто не залишив свого європейського вигляду, який залишився таким, як він є насправді і на самом ділі. І вони обоє ходили в той же храм, в одному храмі вони з дитинства молилися, вони обоє знали молитву «Отче наш», хай би тільки одну ту. Але один, він був світлом для цього племені, а інший, він став таким, як вони. Ми живемо теж не в менш лукавому і розпусному світі, ніж тоді жили филип'яни. І ми маємо бути бездоганними дітьми Божими. Ми маємо відображати Бога своїм життям, своєю поведінкою. І для цього ми маємо бути богобоязними, боятися Бога, боятися зробити щось те, що Бог каже, щоб ми не робили, а робити те, що Бог каже, щоб ми робили.
Все, що ми робимо, робити без нарікання і сумніву. Жити так, щоб ніхто не міг винести нам догану, тобто дати виговор. Догана – це виговор. І ми маємо жити так, щоб ті, хто живуть біля нас, хто бачить наше життя, чи десь ми працюємо на роботі, ніхто не міг сказати поганого слова про нас. А тільки добре, тільки хороше. Щоб люди, які не в церкві, не могли нічим нас докорити. І жити треба по Євангелії і проповідувати Євангелію спасіння, слово життя. Тому слухаємося Бога, а Він, як пише апостол Павло, викликає в нас і бажання, і дію за своїм подобанням. Йому слава навіки. Амінь.